Центральна площа міста аж до виборів зарезервована. Саме так можна оцінити рішення виконкому, відповідно до якого кандидату у народні депутати України Людмилі Давиденко погодили проведення масових заходів щосуботи та щонеділі з восьмого вересня до першого листопада та в п'ятницю двадцять шостого жовтня з сьомої до двадцять другої години вечора, саме на площі Леніна. Прийнявши таке рішення, виконком фактично поставив шлагбаум всім іншим кандидатам та партіям у проведенні агітації в цей же час. В цьому рішенні цікавим є те, що саме рішення прийняли фактично заднім числом. Крім того, виявляється, бажання провести захід в цей же час було і в інших партій, зокрема комуністів. Володимир Кудря, лідер міських комуністів, на засіданні виконкому повідомив, що наразі доводиться з'ясовувати стосунки з цього питання навіть у суді.
Ніяка партія більше не заявляла про це мероприємство. Потім десь визначається, що шістнадцятим числом за підписою Флорі було подано таке саме подання. Е, Ну, ми будемо судитися з цього питання. Ті люди, які, якщо вони вписали туди те, що чого не було, то їх суд посадить. Е, Поставить. Ми не просимо кожну суботу і неділю, ми просимо один день, двадцять шостого жовтня, і все. І написали відповідний документ, і подали перший, я це докажу.
Ну, ну, Владимир, ну, вы подали, дождемся решения суду, но.
Ні, ну, Васильович, ну якась порядочність елементарна должна бути. Ну, забили з восьмого, не проводять же нічого. Забили, щоб другі партії і другі громадські організації нічого не проводили. Це порядно. Ми ж в одному місті живемо, шановні друзі.
Цікаво між тим і інше. Відверто несправедливе рішення відносно інших суб'єктів виборчого процесу фактично дає можливість представникам провладного кандидата п'ятнадцять годин з сьомої ранку до двадцять другої вечора впродовж декількох днів агітувати за свого кандидата. Чи можлива така ситуація на практиці? Навряд. Однак чому б і не зробити приємне першому заступнику міського голови, самому міському голові?